Діти – квіти, а теща – будяк. Комітет моніторингу органів державної влади привіз в Izyaslav дітей кризи, щоб з'ясувати, хто ж там теща для місцевих жителів. Атракціон космічної жадібності, який мав на меті продемонструвати основний принцип встановлення міським головою, очікуваного результату не дав. Підтримка громадським сектором міста Хмельницького депутатів Ізяславської міської ради, які були незадоволені своїм мером, перетворилась на фіаско. Звинувачення проти місцевого градоначальника висували ще з першого дня його керівництва. Втім, сатисфакцію тамтешні обранці чомусь забажали отримати саме напередодні виборів.
Незаконне нарахування премій. двісті дев'яносто сім тисяч преміальних були виплачені тільки в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі сьомий рік. Це все доведено, як то кажуть, і комісією, і документально. Ні разу рішення на сесію не виносилося про преміювання ні міського голови, ні його заступників.
Втім, думку депутатів поділяли не всі. Народ богоносець, незважаючи на жвавість розваги, яку ініціювала молодь, все ж таки залишилася при своєму баченні. Люди на місцях знають ситуацію краще, ніж приїжджа група підтримки, і легко виділяють зерно від полови.
Почались всі, значить, акції проти нього ще коли при, при виборній кампанії, значить, коли, значить, проходила виборна кампанія. Він, значить, е, значить, пройшов ето на виборах і, значить, почалися, значить, невдоволені, так би мовити, той, значить, мер, що був перед ним, значить, і, значить, є такий Побережний у нас, значить, депутат обласної ради, значить. І він, значить, підбурює наших депутатів, тобто районних депутатів, щоб мера, значить, убрати. З мера зробили злодія. Но, якщо розібратися, значить, мер свого, свого, свої машини немає, хата батькова, живе в батьківській хаті, значить, машини немає, а ці, значить, що под, по, піджигателі, так, значить, це сказати, значить, на, на дорогих іномарках, значить, їздять шістдесят там тисяч євро, через півроку він її міняє, значить, Побережний так, також, значить, міняє ті машини, значить, аптеки по всьому району.
Втім, ілюзій щодо чесної влади ніхто не плекає. Проте на Русі матінці чесною людиною завжди вважали тих, хто краде мало. А щодо відвертих наклепів, то вони ніде не в пошані.
Акція під, проводиться на підтримку нашого міста, я так зрозуміла. І я вважаю, що це правильно, рахую, що це правильно. Але справа в тому, що мера нашого обвиняють неправильно, що йому представили такий зиск, що ніби він був судимий, поставлений до суду в військовій частині. Це неправда. Я робила в кадрах тоді, і я це знаю.
Втім, на думку міського голови, ця акція лише верхівка постійно триваючого конфлікту між обласною радою та міськими головами, які не бажають танцювати під нав'язану музику. На його погляд, політичні розборки за участю містечкових олігархів аж ніяк не сприяють вирішенню існуючих господарських проблем. Звинувачення опортуністів занадто великих преміальних він відкидає, адже щомісячна премія для міського голови розміром дев'ятсот гривень не може бути суттєвою, зізнався він.
Висловлює сьогодні міський голова по багатьох питаннях. Те, що сьогодні говорять про мої зловживання, зловживання і розкрадання коштів бюджетних, це сьогодні є просто безглуздя і абсурд. Це не доказані нічим і не підтверджені факти. Адже депутати, які Е, Створили комісію міської ради і подали всю інформацію, як вони бачать по-своєму, а це частина депутатів лише, про те, що є зловживання. Значить, відповідні листи були направлені в обласну державну адміністрацію, е, в обласну прокуратуру, в обласну раду. І по даних фактах була здійснена перевірка. Перевіряли міську раду сьогодні і УБОЗ, і прокуратура, і КРУ. Перевіряли різні інстанції. І в мене є офіційний висновок сьогодні, що ні одного порушення, зокрема й бюджетного, не виявлено. І ознак злочину ні по одному факту немає. Я знаю, що така відповідна ситуація відбувається не тільки в нашому місті Izyaslav. Зокрема, я спілкуюся зі своїми колегами, міськими головами нашої області. Я можу сказати, що сьогодні така ж сама компанія брудна, я не можу по-іншому це назвати, вона відбувається в місті Городку з моїм колегою, з міським головою. Така сама ситуація відбувається в місті Волочиськ, така сама ситуація відбувається в місті Красилів. Що можна зробити, який висновок? Тільки одне. Сьогодні скоро наближаються чергові вибори до місцевих рад. І ті люди, які сьогодні вже себе бачать на тих посадах, на посадах міських голів, вже рвуться до влади.